Чому перегріваються гальмівні диски і що робити, щоб цього не було? У нас банально не працює супорт або направляючий на супортах, не відкидує, ну, не відводить колодку від диску, соответственно, у нас маленький зазор, і за цього колодка на определеній швидкості, на определених обертах все-таки має пятно контакту з гальмівним диском, соответственно, йде у нас тертя, і із-за цього диск може грітися. Якщо е, самі диски ну, виконані з неякісної сталі, то при гальмуванні вони будуть нагріватися більше, ніж вони повинні. Тобто, коли ви міняєте гальмівні диски, дуже сильно звертайте увагу, яко, як, ну, якого виробника е, ви ставите диски, тому що дешеві диски, е, вони ходять не так, як більш дорогі, більш якісні. Дуже активна їзда. Якщо ви дуже любите швидко їздити, соответственно, ви любите і швидко відтормажуватись, то майте на увазі те, що диски буде вести. Чому? Штатні диски на багатьох автомобілях не розраховані на таку нагрузку, яку ви їм даєте. Тому якщо ви любите дуже швидко поїздити і також активно відгальмуватись, тому вам треба буде вже дивитись в сторону більш продуктивнішої гальмівної системи. Це або якісь керамічні диски з колодками, або повністю перероблювати гальмівну систему, тобто на гальма більшого діаметру, там уже з чотирьохпоршневими супортами, наприклад. Ну це, це, не, це не всіх водіїв касається, це стосується тільки тих водіїв, які люблять активно поїздити на автомобілі. Якщо ви, якщо ви дуже активно відтормозились і попали після цього в лужу, диск веде від перепаду температури. Диск гарячий, вода в лужі холодна, попала, диск повело і у вас з'явилася вібрація при гальмуванні. Коли у вас є вироботка на гальмівних дисках, не треба їх точити. Тобто поміряли штангенциркулем, подивилися, яка мінімальна допустима толщина на ваших дисках може бути з завода. Якщо вона вже така, то міняємо диски. Ви протачуєте диск, ви робите ще меншу товщину, чим вона е, допускається з завода, ви швидше перегріваєте диски, і при, коли ви перегрієте диски, заскочите в лужу, диск може просто банально лопнути, і далі ви вже на машині нікуди не поїдете, тільки грузити її на евакуатор і вести на автосервіс. Дуже велику увагу приділяємо саме підбору гальмівних дисків з колодками, щоб вони не піщали, щоб вони не грілися, щоб вони найбільш ефективно відпрацьовували ту функцію, яку вони мають відпрацьовувати.